Якщо з меблями ми вже закрили всі питання, то зараз стоїть питання техніки. В даному замовленні так склалося, що ми всю техніку замовляли через постачальника, все це привозили, до речі, безкоштовна доставка техніки і підйом в тому числі. Зараз питання, яке не можемо вирішити по змішувачу. Є отакий гарненький матовий чорний змішувач від Франке, мабуть, крутий, у нього знімається оця штучка і має фіксуватись вона назад. Самі цього не бачили, але замовниця прийшла і відразу побачила, що є отут на от цій, на от цьому кріпленні, на от цьому ущільнювачі є отакий скол. Наступна цікава ситуація, що коробки, звісно, ми вже викинули. Даний змішувач ми подали на рекламацію, щоб його можна було чи замінити, або взагалі, щоб постачальник дав якусь більш конкретну відповідь, щоб зрозуміти, що нам робити далі. Або скидаємося і купляємо новенький змішувач, а цей буде стояти у когось вдома, або все-таки є рекламація, підуть на зустріч і все це можна замінити. Пояснять і комусь доводить те, що це там не ми зробили, або ми таки отримали. Ну, взагалі дивна буде ситуація, тому що нема ніяких конкретних аргументів для цього. Але от саме прикре в цій ситуації, що є рекламація, якщо нам його замінюють, то в нас нема упаковки. Тому, шановні глядачі, обов'язково не спішіть викидати упаковки з-під побутової техніки, хоча б на якийсь короткий період часу, щоб упевнитися в тому, що все в нас ціле і готове до користування. Отакий у нас урок життя.